Вітаю! Слава Україні! Мене звати Ярослав Ракович, я молодший юрист з кримінального, сімейного та спадкового права. Сьогодні ми розглянемо таке кримінальне правопорушення, як шахрайство, стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Перейду до дискурсу та попередніх подій з мого життя та життя мого знайомого. У січні дві тисячі двадцять другого року, якраз перед початком повномасштабної війни, я вирішив співпрацювати з людиною, яка займається інвестуванням по криптовалютам. У цього чоловіка був телеграм-канал, багато підписників, відгуків, відео, відео від клієнтів, які нібито після співпраці з ним отримували відсотки та роби-, заробили гарні гроші. Цей чоловік виїж-, виявився з ворожої нам країни Російської Федерації. Я відправив йому на рахунок вісім-вісім з половиною тисяч гривень і таким чином був введений в оману, сильно довірився. Відповідно, на наступний день час повідомлення був видалений, аккаунт шахрая заблокований. Я залишився ні з чим та втратив інвестовані кошти. Друга ситуація. Позавчора мій знайомий повідомив мені, що через переказ коштів або покупку через неліцензований інтернет-магазин, це називається фішинг-шахрайство, він був ошуканий більше ніж на сто шістдесят тисяч гривень. Йому терміново потрібна була правова допомога. Хоча вже є скарги, всі відомості з речовими доказами у єдиному реєстрі досудового розслідування, та слідчі мовчать. Справа продовжує лежати на місці без руху. Що нам повідомляє Кримінальний кодекс? Давайте звернемося до нього. Стаття сто дев'яносто. Шахрайство – це заволодіння, е, чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Карається штрафом від двох тисяч до трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це сімнадцять, е, гривень один неоподат-, неоподаткований мінімум, або громадськими роботами строк від двохсот до двохсот сорока годин, або виправними роботами на строк до двох років, або обмеженням волі на строк до трьох років. Це перша частина, відповідно цієї статті. І перейдемо до джерел з інтернету. Шахрайство – це злочин, що полягає у заволодінні чужим майном або придбанні права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Це один з видів злочинів проти власності, і його ключова відмінність полягає в тому, що потерпілий сам, хоч і введений в оману, передає своє майно чи право на нього шахраєві. Які основні ознаки шахрайства? Перше. Предмет злочину. Чуже майно – це може бути гроші, цінні речі, цінні папери тощо. Право на майно, наприклад, право власності на нерухомість, авторські права, спадщина, що підтверджується відповідними документами. Друге. Спосіб вчинення.
Обман – це повідомлення неправдивих відомостей або приховування важливих фактів, що вводять потерпілого в оману. Обман може стосуватися будь-чого – особистості шахрая, його намірів, подій, цін, якості товару. Приклад. Продаж підробленого товару під виглядом справжнього, видавання себе за банківського працівника для виманювання даних картки. Зловживання довірою – це використання довірчих стосунків, які вже склалися між шахраєм та потерпілим. Злочинець використовує цю довіру для заволодіння майном. Приклад. Особа позичає гроші у друга, знаючи, що не збирається їх повертати. Родич переконує літню людину переписати на нього житло, обіцяючи догляд, але не виконуючи обіцянок. Третя мета злочину. Корисливий мотив. Шахрай завжди діє з метою незаконного отримання матеріальної вигоди для себе або для інших осіб. Заволодіння майном або придбання права на нього – це кінцевою метою шахрайських дій. Четверте. Так. Добровільна передача майна. Це ключова ознака. Потерпілий передає майно сам, але робить це тому, що був введений в оману або довіряв шахраєві, не усвідомлюючи його злочинних намірів. Саме такий вид шахрайства і стався зі мною. Відповідальність за шахрайство в Україні. Яка ж відповідальність? Стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України передбачає різні види покарання за ша-, за шахрайство, що залежить від розміру завданої шкоди. Вона буває значна, велика і особливо велика. Наявності кваліфікуючих ознак, повторність, вчинення за попередньою змовою групою осіб або в умовах воєнного, воєнного стану. Покарання може варіюватися від штрафу до позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Сучасні приклади шахрайства. Перше. Телефонні шахрайства. Працівники банку або поліція вманюють дані картки або просять переказати кошти на безпечний рахунок. Друге. Фішингові сайти. Створення підроблених сайтів, банків, поштових служб, відомих магазинів для викрадення логінів, паролів або платіжних даних. Третє. Інтернет-магазини одноденки. Створення фейкових онлайн-магазинів, де після оплати товару його не відправляють. Четверте. Фінансові піраміди. Обіцянки надвисоких прибутків від інвестицій, які насправді виплачуються, виплачуються за рахунок внесків нових учасників. Для захисту від шахрайства завжди перевіряйте інформацію, будьте обережними з особистими даними та не довіряйте сумнівним пропозиціям.
Отож, я розповів вам про шахрайство, стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Ця інформація може бути дуже корисною у вашому, у вашому житті, і ви можете не попастися на улов, скажімо так, від шахраїв. А ще і сьогодні в новій сорочці такий гарний, класний молодший юрист Ракович Ярослав з кримінального, спадкового та сімейного права. Отож, слава Україні! До зустрічі, па-па, побачимось!